Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо таку гарну гру, як Зуба. І починаємо ми сьогоднішній з вами ролик з відкриття ящиків. Що нам випаде? І шістдесят дві монети. Забираємо добичу і йдемо в перший бой. Так, соло. Давайте ближче до центру підійдемо. Отак. Отак от. Десь тут залишимось, так? У бій. Опа. Як же нам з вами повезло. Так. Так, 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 так. Давайте зараз оцього атакуємо, атакуємо його, атакуємо. О, скільки їх там? На тобі. Ти диви який, а? Ти диви який спритний, а? А ну-ка давайте його. На. Аптечка, аптечка, аптечка потрібна. Капкан теж. Непогано, непогано, непогано. Цьому тут отак оп. Є. Далі. Так, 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 так. На, є. Це добре. А ні. Трошки, трішки недобре, трішки недобре. У. А тепер цього. Ай-яй-яй. Не дуже гарно, не дуже гарно. Ай-яй-яй. А тепер тікаємо, тікаємо, просто тікаємо. Куди можна далі? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Просто тікаємо. Так, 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 атакуємо його, атакуємо. Ай-яй-яй, а тут ще й зона. Ні-ні-ні-ні. Це не підійде, не підійде, не підійде для нас. Я в нього попав, попав? Ні? Так, попав. Ні, ніби. Ага, попався, так? Ай, він собі аптечку зараз забере. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти звідси не виберешся живим. Або я не виберусь зараз живим. Одне з двох. Або він, або я. Тікаємо. Просто тікаємо. Нам потрібна аптечка. Потрібна аптечка. Дуже сильно потрібна аптечка. Ай, аптечка тільки в зоні. Що ж робити? Гаряча зона, смертельна зона.
Ех, четверте місце. Ну добре, добре, добре. Так, що у нас по результатам? Чотири зірочки та плюс один ящик. Меню. Реклама нам не підходить. Розблокувати. Так, давайте перейдемо у другий бій. Давайте заспавнимось отут, бо тут багато луту. Ходімо. Так, скоро у нас початок. Всі щось тут сміються або зляться. Я не буду ні сміятися, ні злитися. Бо злитися це, діти, погано. Дуже сильно погано. Ой-ой-ой. А це не дуже добре. Але злитися ми з вами не будемо. Не дивлячись на те, що нам з вами не повезло, ми з вами не злимось. Так. Бам. Так. Бам. Бам. Я ай. Ай. Взагалі-то боляче. Давайте. Ти диви, який він пруткий. Або я просто нуб. Напевно, я нуб. Бо я в цій грі дуже недавно. Так що не судіть строго. Так, давайте десь тут капканчик поставимо. Все, хто попадеться, я не винен. Хоча я і винен. Але нам що потрібно? Правильно. Перемога. Перше місце. На. Десь тут. Ще хтось. На. Є. Ми це зробили. Давай тут капканчик. Оп. І ніхто не помітить, що тут капканчик. Бо він у кустах. Ні-ні, йди звідси, йди звідси. Ага. Так, на тобі. Я не знаю, де він. Але ай. Але мені це не подобається. Он він. А лук у мене звичайний. Це мені теж не по... І це мені теж не подобається. Та що ж тут всі ви такі невподобайки?
Ай-яй. Зря я використав, напевно. Ой, тут якісь араби грають. Це що за приколи такі тут? Одні араби грають. Що це за приколи тут такі? Скільки луту? Привіт. Що, образили, так? Зараз я відомстю. На. Хто образив його, а? А ну признавайтесь. Аптечка. Є аптечка. Ти диви, який він прикольний. Біжим звідси. Ой. А бігти то нікуди. Бігти то нікуди. І це дуже погано. Бігти то нікуди. Давайте поставимо тут коробочку, бо захиститися. Іди звідси, розбійнику. На, є, мінус. Ого, я вже шість раз їх вбив. Ой-ой, ой-ой. Іди звідси, розбійнику. Він нам не потрібен. Так, друзі, він нам не потрібен. Нам потрібно перше місце і перемога. Тільки перемога. Ай. Добре. Друге місце теж підійде. Що у нас по результатам? Ми з вами, друзі, номер два. І плюс один якийсь цікавий ящик. Що ж це за ящик? Відчиняємо його. Опа! Дуже добра добича. Ну що ж, друзі, що тут у нас по Ніксу? Нікс улучшення є? Нема. Так. Так, так, так. Давайте покращимо нашого Нікса, щоб він швидше бігав та краще в нього був урон. Ну що ж, а на цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, якщо вам уподобалось це відео. Всім пока-пока!